Мемкоїни, NFT, обіцянки легких грошей і свободи. Чи це лише красиво упакована схема, створена для того, щоб виманювати кошти у довірливих інвесторів, чи дійсна революція? Чому навіть найбільші криптопроєкти все частіше називають сучасними фінансовими пірамідами? У цьому відео ми детально розберемо, як криптовалюти з символу фінансової свободи перетворилися на інструмент маніпуляцій. Головне питання, чи є в них щось реальне, чи це черговий глобальний обман. Дивіться відео до кінця, адже ми з вами розкриємо дуже неочікувані факти, і ми починаємо. Історія біткоїна почалася з, на перший погляд, курйозного випадку – купівлі піци за 10 тисяч біткоїнів у 2010 році. На той час це виглядало радше як жарт, але сьогодні ці 10 тисяч біткоїнів коштували понад 250 мільйонів доларів. Уявіть, як один необачний вчинок змінив історію фінансів. Біткоін виник на тлі економічної кризи 2008 року. Сатоші Накамото, загадковий творець криптовалюти, запропонував децентралізовану систему, яка вам дозволяє обмінюватися цінністю без посередників, таких як банки чи уряди. І це якраз таки було революцією. Люди, які втратили довіру до різних традиційних фінансових інститутів, побачили в біткоїні символ свободи та нової ери. Завдяки визнанню серед великих компаній і підтримці впливових особистостей, біткоін досяг капіталізації в трильйони доларів. Але чи залишився він таким ідеалістичним, як на початку? Розбираючи історію крипти та її складнощі, стає зрозуміло, що для того, щоб заробляти, недостатньо лише розуміти теорію. Необхідні знання та практика, які дозволять вам впевнено орієнтуватися у цій новій та швидко розвиваючійся сфері. Саме для цього створене моє онлайн-навчання «Інвестанута». Я допомагаю новачкам та вже досвідченим користувачам ринку розібратися в основах інвестування та опанувати сучасні способи заробітку. Наші учні отримують не лише знання, а й підтримку і результати. Ну і також можливість знайти віддалену роботу з гарним доходом. Більш детальну інформацію ви можете подивитися в описі під цим відео, заповнивши анкету перед записом. Ну, а ми з вами продовжуємо. А продовжуємо ми саме з теми мемкоїнів, такі як Dogecoin чи Shiba Inu, які стали феноменом і їх важко ігнорувати. Спочатку вони були створені як жарт. Dogecoin, наприклад, базувався на мемі з собакою породи Shiba Inu. Але що сталося далі? Успіх мемкоїнів значною мірою залежав від таких медійних особистостей, як Ілон Маск, які своїми твітами міг просто підняти ціну в десятки разів за лічені години. Та які години? Навіть хвилини. Однак за яскравими історіями приховується дуже жорстка реальність. Мемкоїни не мають серйозної технології, вони не пропонують унікального застосування, і вони повністю залежать від настрою спільноти. Така волатильність робить їх надзвичайно ризикованими інструментами для інвесторів. Але це не зупиняє тисячі людей від спроб швидко збагатитися і знайти кнопку бабло. Ну а тепер давайте поговоримо про ефіріум та смарт-контракти. Якщо біткоін був першою сходинкою до світу криптовалют, то ефіріум став справжньою революцією. Він запропонував більше, ніж просто спосіб обміну цінністю. Він запропонував можливість створювати смарт-контракти та децентралізовані додатки, які називаються DApps. Завдяки ефіріуму з'явилися ICO. Це як первинні пропозиції монет, новий спосіб залучення інвестицій для стартапів. І це якраз таки дозволило багатьом інноваційним ідеям втілитися в життя. Але знов-таки водночас ICO породила хвилю шахрайства. Проєкти з красивими презентаціями збирали мільйони і потім просто зникали зі своїми командами. Але попри це, Ефіріум залишається основою для багатьох інновацій. І саме на його базі будуються сучасні децентралізовані фінанси – DeFi та NFT. Ну і, до речі, про NFT. Невзаємозамінні токени, які стали головною темою 2021-2022 роках. Їх суть – це унікальні цифрові активи, які підтверджують право власності на мистецтво, музику чи будь-які інші об'єкти. Гучні продажі, наприклад, колаж Beeple за 69 мільйонів доларів, спричинили справжній ажіотаж. Але за блиском і шумом знову приховані проблеми – маніпуляції, відмивання грошей і відсутність реальної цінності багатьох проєктів. Ринок NFT зіткнувся з хвилею скептицизму. Проте не варто списувати NFT з рахунків. Їхній потенціал у таких сферах, як, наприклад, ігрова індустрія, музика чи навіть управління правами власності, є просто величезним. Ну а тепер про Web3. Web3 – це ще одна амбітна ідея криптоіндустрії, яка обіцяє зробити інтернет децентралізованим і демократичним. І замість того, щоб великі корпорації контролювали ваші дані, ви самі можете бути їх власником. Але чи можливо це в нашій реальності? Технічні бар'єри, високі витрати та соціальні виклики роблять повну децентралізацію дуже важкою для реалізації. Однак це не заважає великим компаніям інвестувати в різні Web3 проєкти і в розвиток цієї концепції. Для них це можливість не лише Створити новий ринок, а й контролювати його з самого початку. Тож давайте повернемося до нашого питання. Криптовалюти – це фінансова свобода чи інструмент маніпуляції? Криптовалюти дуже часто порівнюють з фінансовими пірамідами через відсутність чіткого регулювання. І багато проєктів використовують хайп для залучення інвестицій. І лише одиниці пропонують реальну цінність. І попри це, потенціал блокчейну не обмежується спекуляціями. Його застосування у логістиці, охороні здоров'я, управлінні даними і так далі демонструє, що криптовалюти можуть бути більше, ніж просто інструмент заробітку. Криптовалюти залишаються полем для ризиків і можливостей. Одні бачать у них інструмент маніпуляції, а інші – шлях до фінансової свободи. Усе залежить від вашого підходу. Глибокий аналіз, знання і обережність можуть зробити крипту вашим союзником. Але якщо ви будете просто навмання відкривати угоди, купувати мемкоїни, NFT і так далі, то, скоріше за все, ви зільєте весь свій капітал і залишитесь ні з чим. Ну а тепер напишіть у коментарях, що ви думаєте про майбутнє криптовалют. Чи вірите ви в їхній майбутній потенціал? І також не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати ще більше корисного контенту. Дякую, що залишаєтесь з нами, і до зустрічі в новому наступному випуску.